Мої вам вітання! Приготувати густий джем із смородини цілком можливо без додавання загусників. Сьогодні до вашої уваги швидкий рецепт густого смородинового джема. Я впевнена, він перевершить усі ваші сподівання. За цим рецептом джем виходить неймовірно густим і зберігає значну кількість вітамінів. А тепер маленька екскурсія моїм садом і будемо разом збирати смородину. Зацвіли гортензії, радують ялівці і помаранчеві троянди. А ще лаванда, яка неймовірно гарно пахне. Для пришвидшення збору смородини я вирішила скористатись ножицями. Смородина в цьому році рясно вродила. Тепер варення у мене буде багато. Я вже зробила смородинову настоянку, до речі, дуже смачно. Рецепт її у мене є на каналі. Рекомендую зробити. Ось так дуже швидко ми зібрали кілограм смородини. Переберемо її, промиємо і просушимо на рушнику. Смородина містить свій природний пектин. І при варінні з цукром і кислотами пектин утворює міцне желе. На один кілограм ягід я взяла п'ятсот грам цукру. В цьому відео я хотіла показати, що навіть при невеликій кількості цукру джем виходить густим. Подрібнюючи смородину в міксері, я додавала цукор. І таким чином у мене вийшло смородинове пюре, вже перемішане з цукром. Вийшла така однорідна маса гарного насиченого кольору. Враховуючи, що джем готується дуже швидко, заздалегідь простерилізуємо банки і кришки. Смородиновий джем я буду готувати в сковорідці з нержавійки, вона з подвійним дном. Виливаємо в неї пюре смородини з цукром. Вмикаю газ і відрегулюю між мінімальним і середнім. Доводимо масу до кипіння, періодично помішуючи. Відлік часу будемо вести з моменту закипання. Середня тривалість приготування цього джему десять-п'ятнадцять хвилин. Утворилась така пінка. Знімаємо її, вона дуже смачна, буде нам до чаю. Джем кипить десять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин джем має такий вигляд. Так виглядає проба на густину при варінні джему близько десяти хвилин. Проведена рисочка майже чітка, капля тече повільно. В кінці відео я покажу, який вийшов джем при десяти і п'ятнадцятихвилинному кипінні. В принципі, його можна розливати.
Після того, як варення покипить п'ятнадцять хвилин, проба на густину має такий вигляд. Такий джем уже можна буде різати ножем. Розливаємо варення. Спочатку я його наливаю в соусницю, яку заздалегідь простерилізувала, а потім з неї розливаю по банках. Цукру ви можете додавати і більше, все залежить від ваших уподобань. Закриваю стерильними кришками і закручую. Спочатку банку я кладу догори дном, щоб переконатись, що вона щільно закрита. Але буквально через хвилину вже її треба поставити догори кришкою, бо джем в такому вигляді і загусне. Джем в піалці ще гарячий, але має такий вигляд. На слідуючий день джем, який ми варили десять хвилин, має таку консистенцію. Джем, який ми варили п'ятнадцять хвилин, можна взагалі різати ножем. І в першому, і в другому варіанті джем густий і смачний. Ось так швидко можна зготувати джем з одного кілограма смородини. Він вийшов в міру солодким, з приємними нотками кислинки. Дякую за перегляд. Нехай вам все легко вдається і гарного настрою!